Презентація присвячена Міжнародному дню рідної мови. Мова моя рідна, українська мова. Міжнародний день рідної мови. Міжнародний день рідної мови запроваджено ЮНЕСКО з метою максимального збереження мов всіх народів планети та шанобливого ставлення до них. Уперше його відзначили у двотисячному році і відтоді щорічно святкують двадцять першого лютого. Ця дата бере свій початок ще із тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, коли пакистанська влада проголосила офіційною і єдиною державною мову урду. Проте нею розмовляло лише три відсотки населення. На сході країни, де всі говорили бенгальською, саме двадцять першого лютого почалися масові протести, організовані студентами. Поліцейські жорстоко розганяли протести і навіть вбили кількох молодих людей. У пам'ять про них, хто загинув у боротьбі за рідну мову, обрали цю символічну дату. В Україні це свято існує з дві тисячі другого року, коли з метою зміцнення державотворчої функції української мови, сприяння вільному розвитку і використанню інших мов національних меншин України, Президент України підписав відповідне розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови. Це свято є особливим для усіх нас, адже мова є найціннішим багатовіковим надбанням, душею нашого народу та його генетичним кодом. Українці виборювали своє право говорити українською мовою понад триста п'ятдесят років. І сьогодні відстоювати його має кожен громадянин, адже, як відомо, без мови рідної і народу рідного нема. Захищати і дедалі утверджувати українську мову як державну – наше спільне завдання, сказав уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Нині українська мова має статус державної мови. Однак російські медіа, можновладці та інші українофоби, русифікатори зазіхають на її державний статус. Отож нам всім варто докладати зусиль, щоб українська мова запанувала на нашій рідній Україні. Нею треба розмовляти, писати, послуговуватися скрізь і всюди, думати українською, бо вона наша рідна мова.
Мова моя рідна, українська мова, лагідна і ніжна, пісня колискова. Мова моя рідна, українська мова, ти яскрава, світла, зоря світанкова. Мова моя рідна, українська мова, легка і тендітна, хмарка веселкова. Мова моя рідна, українська мова, золота, привітна, осіння діброва. Мова моя рідна, українська мова, доля заповітна і життя основа. Рідне слово. Який найбільший дар у світі? Ви скажете, що це життя. Звичайно, дар цей наймиліший, основа нашого буття. Однак щасливий той частково, хто на землі лишень живе, кого заснуло рідне слово, в серці не б'ється, не живе. А воно ж рвалося на волю, коли було іще дитя, на вірний шлях за кращу долю, не канути, щоб в небуття. Воно жило в утробі неньки, і коли вирвалось на світ, тоді несло усім маленький, дитячий радісний привіт. Отак всміхались колисково щаслива мама й немовля, бо ж народилось перше слово, і цвіла навкруг земля. І промінці скрізь веселково розлетілися малі. Це наймиліше рідне слово враз пролунало на землі. Мова у нас єдина. Мова у нас єдина, як ненька у світі одна. Країна у нас єдина, і кращої в світі нема. Мова моя українська, вона найрідніша мені. Мова твоя українська, ти ж українець чи ні? Говори українською, пиши українською, слухай, співай українські пісні. Ти ж українець чи ні? Думай українською, твори українською. Я вірю у тебе, мій друже. Отак ти не будеш байдужий, і ти полюбиш нарешті всією душею і серцем своє українське кіно. Тобі ж бо не все одно, якою буде культура, мистецтво, література, а це українська душа.
Шевченкове слово з тобою крокує твердою ходою, його ти люби і плекай, і завжди про це пам'ятай. Мова рідна, слово рідне. Із сивої отої давнини, із кам'яних віків глибин, нам предки скарб цей принесли. Він найдорожчий, лиш один. Це не коштовності ніякі, ні, не фрукти, що у райському саду. За нього люди гинули в борні і йшли за нього на війну. Цей скарб у кожного із нас, у кого ще душа жива. Над ним не власний навіть час, бо всюди суш є слова. Тільки народ наш буде жить, то невмирущий мови дух, допоки в небі ще горить той незгасимий сонця круг. Шануй цей скарб і не згуби на терені життя. В запеклім горні боротьби тоді не буде вороття. Люби цей скарб і бережи, і знай, це не секрет, йому скрізь правдою служи, і з ним іди вперед. Все добивайсь нових висот, бо ти ж у світі раз живеш. Безсмертним буде твій народ, як мову рідну збережеш.